На Дніпропетровщині відбулися стрілецькі навчання, присвячені загиблому герою майору Віталію Бохонку з позивним «Гектор». Змагання організували бійці двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади, в якій Віталій служив на посаді командира батальйону. В липні минулого року Гектор отримав смертельне поранення під Бахмутом. Віталій Бохонок був повним кавалером ордена Богдана Хмельницького. Звання Героя України отримав посмертно. Про стрілецьке навчання на його честь розповість Halyna Fedorchenko.
Шкільний вчитель Віталій Бохонок став на захист України з перших днів російського вторгнення у чотирнадцятому. Виводив свій підрозділ з Ізваринського котла, вижив у боях за Донецький аеропорт. У квітні дві тисячі двадцять другого очолив батальйон двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади.
Його героїчні вчинки для мене були ще з дві тисячі чотирнадцятого року, коли він почав свою військову діяльність у сімдесят дев'ятій окремій десантно-штурмовій бригаді. Кожен його вихід в зону бойових дій і те, що він став командиром батальйону, це вже є героїчний вчинок.
Віталій пишався службою у десантних військах, згадує Лариса. Говорив дружині, це робить його щасливим.
Одним із найулюбленіших занять це були стрибки з парашутом. Вночі, на воду, з різними з представниками командування десантно-штурмових військ. Йому це подобалось, він жив цим.
Стрілецькі змагання на честь Віталія Бохонка організували побратими та командування двадцять п'ятої бригади. Для своїх підлеглих Гектор був і залишається прикладом. Завжди знаходився на передовій зі своїми бійцями.
Після, як би сказати, перших боїв, які ми провели під командуванням Гектора, ми вже тоді, ну, мій особовий склад, в тому числі і я, я був командиром роти, вже зрозуміли, що це наш командир, з яким можна йти в бій, який може вести в бій.
Олександр згадує, комбат завжди давав чіткі та зрозумілі команди, виручав у гарячу хвилину бою. А коли Гектора поранили в липні минулого року, його побратими до останнього сподівались, що він виживе і повернеться на службу.
Благодаря здібностям як командира, як керівника, як військового, дуже часто вийшло так, що ми виходили з тяжких ситуацій з мінімальними втратами, виконавши бойове завдання.
На стрілецьких змаганнях на честь Гектора зібрались представники не тільки двадцять п'ятої окремої Січеславської бригади, показували вміння стріляти з пістолета, автоматичної зброї, помпової рушниці. На змаганнях враховували не тільки вправність, а й швидкість стрільби та, звичайно, точність.
Навички стрільби, вони актуальні, вони знадобляться військовослужбовцю, ну, при любих. Тому що е, вміння швидко прицілитись, е, зробити це точно і зробити це швидше, ніж противник, це Дуже вагома навичка.
Попри те, що ця війна машин та артилерії, вузькопрофільні стрілецькі навички точно знадобляться кожному, вважають учасники стрільб. Взяли участь у змаганнях і досвідчені снайпери, як от Віталій, бо ніколи не є зайвим перейняти досвід інших.
Супротивники дуже сильні. Е, Щодо змагання, е, це дуже, сказати, бадьорить, що є якісь е, вільні хвилини, щоб відірватися від е, війни і просто відпочити від неї, позмагатися з, з професіоналами.
Стрілецькі змагання – не тільки покращення навичок бійців, а і вшанування героїв.
Я дуже вдячна, що ви організували цей стрілецький змагання, і надіюся, що пам'ять про нього буде завжди жива. Він достойний того, щоб пам'ять була. Він був дуже добрим, сильним, сміливим. Я пишаюся тим, що в мене є такий син.
Halyna Fedorchenko, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».